Чи було у вашій практиці, коли людина без операції, наприклад, чи хіміотерапії від аденокарциномки шлунку одужала чи саркоми матки? Так. Я вам можу навести багато таких випадків. Тисячі. Але я вам наведу стільки ж само тисячу випадків, коли люди це не пройшли. Вони читали все, вони вроді би все розуміли, але вони і далі сприймали це як хворобу. Я вам приведу такий приклад, пані Вікторія, щоб ви зрозуміли. Дуже мій хороший знайомий, ми коли з ним разом працювали, зателефонував мені і каже: слухай, поможи мені. Кажу, а що трапилося у вас там? Ну, він старший за мене. Що у вас там трапилося? Він каже, ну, знаєш, у мене рак шлунку 4 стадії. Треба препарати. Кажу, так, стоп. Які препарати? Що таке? Який діагноз? Він каже, аденокарцинома 4 стадії вже, аденокарцинома. Понятно. Почали розбирати. Кажу, дивіться, є такий метод. Ви мене давно знаєте, я вас давно знаю. Я вам поясню, як це відбувається та чому. Давайте розберемо. Давайте розберемо. Коли появилися перші симптоми? Тоді. Аденокарцинома шлунка тільки тоді, коли щось ви не переварюєте. Тобто в вашому житті мав бути випадок, коли щось ви не змогли сприйняти. Він каже, да. І у вас описаний цей приклад. Цей приклад – це те, що він не зміг прийняти, те, що син його розлучається. Він не зміг це прийняти по його цінностям та переконанням. Треба знайти біологічний вихід. Кажу, знаєте що? Давайте помиритися з сином. Тобто треба припинити цю ситуацію. Поки він не примирився з сином і не приймає його рішення, клітини діляться. Кажу, ви себе виснажите, якщо ви будете там більше 6 місяців в такому стані, не приймете рішення сину, просто ви вихуднете та помрете. На цьому все закінчиться. Він каже, то що робити? Кажу, що робити? Треба помиритися, треба прийняти рішення, адже від цього ніхто не помирає. Ну, буває таке в житті. Я, наприклад, там теж 2 рази одружений. Ну, ви не, такого не було, але це ж можливо. Він же ж не відказується від дитини. Ну, буває, що люди не можуть жити разом, ну що ж їм страждати? Ну, можливо, і так. Поїхав, поговорив з сином, вроді би помирилися, все чудово, фух. Як тільки ви не помирилися, тут болі в шлунку, стає погано, кровотеча там, кажу, я ж вас попереджу, що таке буде? Кровотечу зупинили, а от тепер, кажу, що тепер вдома живемо. А сказали йому в лікарні, у вас там все, пухлина розпадається, а ви що, лікуватися, срочно, спасатися, не можна цього, щоб це було. Потихеньку вдома, там алгоритм є, як це робити. Починає людина їсти, набирається вага, і там буквально через, не пам'ятаю, там 3 чи 4 місяці він приїжджає до мене в Київ, вже ми там, о, там все нормально, все чудово. Все, вже все добре стало. Але я вам приведу такий же самий приклад, коли в людини не вийшло. Його ж приведу. Через півроку він телефонує і каже, слухай, щось погано їм.
Я кажу, що таке? Да щось вага втрачається, щось знов цей і так далі. Ну, знов досліджують, а там знов така ж сама ситуація. Він каже, це, мабуть, повтор. Кажу, ні, повтор, ви ж з сином помирилися? Помирилися. Уже ж немає таких, ні, я кажу, все нормально. То кажу, що ще було? Ситуація була наступна. У нього був бізнес, вони займалися гранітом. І ось на таможні один таможенник вимагав узятку. А ця людина настільки була чесна та порядна, сказав, що я не дам йому взятку. Я його згною, падлюку, як вша, клопа цього роздушу, він не має себе так вести. Я кажу, ви не розумієте. Нічого, ну, не треба давати взятку, залишіть то все, не треба вам того, оставте то, будь ласка, бо повтор буде дуже важко проходити. Ні, я все-таки додашу, кажу, не можна, завершіть це. Біологічно вам треба, ну то що мені треба зробити? Кажу, та лишіть ви той бізнес, лишіть ви ту роботу, вам треба метелик, знайдіть біологічне рішення. Ну, щас діла позавершую. Я кажу, це так не працює. Чим довше ви діла рішаєте, тим більше. Але він цього разу до мене не прислухався. І фазу цю не пройшов. Ось так це відбувається. Тому рак ніколи не являється страшним. Ми тут казочки з вами не вивчаємо. Ми вивчаємо з вами те, як працює ваша біологія. Але якщо ви і далі починаєте сприймати зміни в тілі як хворобу, ви хочете вилікуватися, ви хочете, щоб вам стало легше, бо для вас це страждання, ви не пройдете цей шлях. Бо ви живете в дальшій ілюзії, ви розцінюєте біологію як чудесний метод лікування. Біологія не лікує вас. Біологія і не робить вас хворими. Біологія доцільна, тобто вона викликає ці доцільні зміни. От і все. Тому коли ви не сприймаєте це невірно, ви страждаєте.